Так, ну що, привіт вам <clears throat> ще раз. І зараз знімаю другу частину відео «Мої пусті баночки». Розділила на дві частинки. В первій про wellness, наш любимий wellness, продукт здоров'я, а в цій е, про остальні. І так, дивіться, що у мене ще є за ці місяці пустих баночок. Е, дуже люблю наш шампунь, це е, рахується професійна серія Hair X, це для е, крашеного волосся. Хороша шампунь, дуже ловко вимиває все, ніжна, легенька. Ще є такий кондиціонер. Десь баночку, мабуть, я не вберегла. Рекомендую. Ще є така теж шампунь, це і моя Діанка теж любить, з лимоном. Здається, це для жирного волосся. Теж дуже підходить, ну, мені здається, мені підходить, Діанки підходить, мабуть, така, що підходить багато кому. І ще є шампунь з ромашкою і авокадо два в одному. Це серія Love Nature. Дуже оці шампуньки теж люблю. Там дуже багато різних видів є для об'єму, здається, від перхоті є. Ну, ми любимо цю ромашечку і лимончик. Теж дуже чудові шампуньки. Так, що ще є? Ну, якщо по шампунях, дивіться, оце серію теж для себе відкрила. Дуже багато відгуків гарних в інтернеті чула. Це серія наша Botanicals. Тут е, майже сто відсотків повністю натуральний склад. Дуже є багато вітамінів, ось вони навіть нарисовані, так? І це шампунь і кондиціонер. Теж дуже гарно вимиває волосся. Хто не любить різних добавок, щоб там були якісь аромати великі, да, дуже пахло, то це для вас. Теж рекомендую. Брать все рекомендую шампунь з тої серії, що був і кондиціонер. З різних вже трошки буде інший ефект. Так, далі у нас іде гель для душа Discovery. Дуже мені, на жаль, входять із каталога. Вже будуть, мабуть, оце на їх заміну прийшли ці гельки, ці теж дуже класні. Але Discovery це мої любимі. Голубий, синій, зелений, я теж, ну, дуже їх люблю. Але, мабуть, уже, ну, все міняється, приходить новеньке щось, да? Будемо до нових привикати. Це в мене закінчився жовтенький був. Мальдіви на Discovery, це як ти мандруєш завжди, тут Мальдіви, там Голлівуд, там Каліфорнія. Це ми були в Мальдівах. Так. І закінчився із лавандою. Це із новинок, із нових гелів, там є і грейпфрут, і піон, теж велика така різноманітність гелів. Теж дуже класні, ароматні, піняться ловко. Так що будемо тепер е, привикати до таких гельок. Взагалі в нас багато дуже гелів для душу, так що є з чого вибрати. Далі, моя любима умивалочка, гель для вмивання. Ще раз, хто вмивається милом, просю вас цього дуже не робити, не сушіть свою шкіру, не робіть старішим наперед своє личико, да, тому що мило дуже вредне для цього. Для цього є спеціальні гелі для вмивання, спеціальні продукти. І ось Optimals, якщо ви не знаєте, який підібрати, я вам рекомендую Optimals. Він і м'якенький, і добре вимиває, і ну, ось спробуйте, хто його спробує, всі мені кажуть, дякую, що ти порекомендувала. Ще такого гельки в мене не було. Є різні, є для жирної шкіри, ну там треба бути теж, е, так сказати, дивитися, яка у вас шкіра. Якщо вже після сорока років і там десь жирна, що, то дуже ті, що сушать гелі, не можна, тому що воно чересчур буде сушити і буде ще більше цього жирного блиску. Да? Ну, треба підбирати. А цей гель підходить для всіх, для любої шкіри. Так, далі, що в нас ще є? Міцелярна водичка. Ой, вибачте, есенція. Novage есенція. Це теж дуже класний продукт. Тут морські йдуть такий склад дуже багатий, і вона дуже гарно зволожує шкіру. От коли вмилися, на ручку її нанесли, і дуже у вас личико зволожене, ви як будто е, напоїли його водичкою. І це дуже-дуже гарно, особливо якщо у вас суха шкіра, то це взагалі вам без есенції нікуди, а потім вже можна наносити крем. Так, і це міцелярна водичка. Міцелярною водичкою ми знімаємо макіяж, дуже гарно, глазки не печуть, на спонжик, подержали хвилинку, да, і витерли. Дуже мені по, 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 у нас всі міцелярні водички хороші, о, так що це одна ось із них, серії Optimals. Так, що у нас іще є? Бочоночки наші популярні, їх багато хто знають. Тут вітамін Е, пчелиний воск, губки сухі, шерстнуть, намазали, ранка невеличка намазали, заживило швиденько, локті сухі, да? Чула, біля глаз мажуть ним, сухі п'ятки, десь якесь дуже сухе щось на руках, тріщинки. Все-все заживляє, дуже мене беруть, коли на знижці по два-три, по два-три бочонки. Далі йдемо. Це у нас іде зволожуюча маска Optimals. Дуже її люблю, дуже гарно зволожує шкіру, вона така ніжна, ніжна і Теж дуже добре робить свої функції. Якщо суха шкіра, теж дуже потрібно. Далі йде крем для обличчя, королівський бархат. Він уже давно у нас є в Оріфлейм, може ви його і знаєте. Якщо не знаєте, після тридцяти п'яти років можете спробувати. Тут в складі чорний рис екстракт і теж дуже хороший склад. Він і омолоджує вашу шкіру, і зволожує, і живить, і робить все-все, що потрібно для того, щоб шкіра виглядала гарно, так? Так, шарикові дезодоранти, дивіться. Є от отакі активелі. Є парфумовані ось Воларе. Е, люблю і ці, і ці, я вже вам казала, що користуюся що тими, що тими, дуже класні. Є в нас активелі розові, це е, ніжні, не пам'ятаю для якої шкіри, є голубі, є там сорок вісім часов стійкості. Е, багатий, великий вибір, так що це вам треба просто подивитись, вибрати і побачити, які вони хороші. Закінчилася губна помада. Оця наша стійка матова. Ось. Мій любимий колір теракота, дивіться, вже спічкою домальовувала. Не видно тут уже колір, ну вона на знижки. І коли почалась війна, не було у нас взагалі помад, це одна, е, дякуємо компанії, хоч була в каталогі, так що е, в мене, мабуть, кожен місяця два закінчується ця помадка, тому що, ну, там є якісь залишки, да, тих, що були, але все рівно зараз ось в цьому каталогі вісімнадцятому що є ще одна п'ять в одному, дуже класна теж помадка, рекомендую зараз на знижки. Так, і ще в мене був закінчився крем із нашої серії любимої Novage, крем для шкіри біля очей. Теж дуже класний продукт, вирівнює тут зморшечки, да, освітляє, все робить, що потрібно для того, щоб личико виглядало краще. В Novage є денні креми, нічні креми, сиворотки, гелі для вмивання і рекомендую брати комплексом. Коли ви берете Novage комплексом, в сім разів ефектив, ефективніший результат і набагато йде вигідніше по ціні. Так, і що? А, ще туші, дивіться, які в мене закінчили. Giordani Gold. Дуже люблю цю туш. Вона не дуже сильно робить там прям такі ресни, вії здорові, да? Але якраз виділяє їх. І ще в ній є вітаміни, і, і, ще й отримуємо доглядовий ефект. Вона ще й доглядає за нашими війками. І, звичайно, наша любима туш п'ять в одному. Це туш тушам, коли на неї знижка, ну, п'ятнадцять-двадцять штук каталог в мене замовляють. Тут така щіточка, ну, вам, мабуть, не видно. Одна сторона коротша, одна довша. І нею дуже вигідніше Дуже класно малювати, зручно. Так що в цієї туші саме більша прихильниць. Ну, а взагалі я люблю міняти. У мене і така є, і така. Коли треба вибрати, вибираєш, яку тобі потрібно. Ну, це те, що я вспіла зберегти своїх баночок. Може, ще що забули, де викинули. О, але завжди хвалю наш продукт, дуже все люблю, дуже впевнена в якості цього продукта і рекомендую вам. Якщо ви теж хочете користуватися вигідно нашим продуктом, пишіть, я вам зроблю підписку, двадцять відсотків знижки будете приймати участь в усіх наших акціях, розіграшах і ще й мати подарунки. Недавно я отримала в подарунок одіяло два на два величезне. Недавно отримала в подарунок утюг класний. Недавно отримала в подарунок тостер. Ну, тут без подарунків не будете. Якщо трошки будете старатися, трошки будете замовляти і розповідати про це своїм знайомим і близьким. Дякую всім за увагу. Бажаю вам всім кріпкого здоров'я з нашим wellness, це буде ще легше зробити, краси з нашими косметикою і продуктами для уходу теж це буде зробити легше. І, звичайно, всім нам перемоги і мира, мира і ще раз мира. Всім пока, дякую за увагу. Пишіть.